Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Верховна Рада скасувала святкування Дня перемоги 9 травня. За законопроєкт номер 9278 за основу і в цілому проголосували 317 депутатів за мінімально необхідних 226, передають Українські новини. Згідно із законопроєктом, з переліку святкових та неробочих днів, стаття 73 Кодексу законів про працю, вилучається День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, День перемоги 9 травня. Натомість документом пропонується встановити святковим днем 8 травня, День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років. У пояснювальній записці вказано, що проєкт закону зареєстровано з метою відновлення історичної правди та справедливості. Україна як невід'ємна частина великої європейської родини має відзначати День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років разом з усією Європою і всім цивілізованим демократичним світом саме 8 травня. До слова, єдиним депутатом, який голосував проти цього закону, став депутат від «Слуги народу» Максим Бужанський, про що він повідомив сам у своєму телеграмі. Таку поведінку народного обранця з обуренням прокоментував активіст Сергій Стерненко. Сьогодні Рада скасувала святкування 9 травня в Україні. Єдиний депутат з усієї ВР, який проголосував проти, Максим Бужанський зі «Слуги народу». Так навіть не недобитки ОПЗЖ. Треба віддати належне Бужанському, він цілком послідовний у своїй антидержавній діяльності. Підтримував Януковича під час і після Майдану, радикально виступав проти української мови, працював у одному з проєктів на каналі Медведчука, тісно співпрацював з агентом РФ Портновим та ОПЗЖ. Як бачите, усе це не заважає йому досі бути депутатом, та ще й від партії влади, написав Стерненко. Нагадаємо, раніше Бужанський заявляв, що він не згоден з позицією президента Володимира Зеленського щодо того, щоб відзначати День перемоги над нацизмом 8 травня. Нардеп також зазначав, що він не згоден з концепцією відзначання Дня пам'яті та примирення. Що стосується 9 травня, я не підтримую це рішення президента. У всьому підтримую, а в цьому ні. Вважаю, що є дві концепції. Одна концепція припускає, що це не наше і ми повинні від цього позбавитися. Очевидно, цієї концепції дотримується президент України, і тому він пропонує перенести День перемоги на 8 травня. Інша концепція говорить, що це якраз наше, що Російська Федерація втратила моральне право навіть заїкатися про своє відношення до перемоги над нацизмом. Вона заплямувала себе нацизмом, вона і є нацизм, і ми нічого свого віддавати Російській Федерації не повинні, заявляв нардеп. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.